Усім привіт! Сьогодні будемо малювати такого кумедного оленя. Візьміть білий аркуш паперу, кольорові олівці, маркери або фломастери. Трохи вище від серединки аркушу намалюємо голову. Голова буде складатись з двох частин. Один овал, там де буде ніс і ротик, і над ним малюємо дугу, де будуть очі. І тепер намалюємо очі. Це два маленькі овали. Один, другий, і в кожному овалі ще маленький кружечок. Більшу частину ока зафарбовуємо чорним кольором. Тепер в більшому овалі намалюємо менший. Це буде ніс. І за бажанням можна намалювати маленьку краплинку, наче відблиск. І під носом намалюємо ротик. Одна дуга і друга дуга. Язичок. Далі вушка теж дужками. Одна, друга. І всерединці ще одна. І так само з іншої сторони. Якщо готово, намалюємо роги, вони над вушками. Велика дуга, її закруглюємо тепер і робимо маленькі, наче краплинки. І тепер намагаємось зробити такий же ріг з іншої сторони. Тепер закутаємо оленя у теплий шарф. Робимо дужку з однієї сторони і з другої. І знизу об'єднуємо більшою дужкою. І тепер зробимо кінчик шарфа. Кінчик шарфа можна ще намалювати прямо, але я вирішила зробити так, бо так мені здається цікавіше, наче вітер дме у правий бік і він розвивається. Тепер зробимо смужки на шарфі. Зверніть увагу, лінії на шарфі не прямі, а трошечки вигнуті. Так шарф виглядає більш справжньо. Якщо готово, намалюємо тулуб у вигляді такого кружечку. А всерединці ще один кружечок, це буде животик. Але малюємо його не до кінця, тому що на передньому плані шарф. І тепер такі лапки. Дві лінії об'єднуємо і намалюємо копитце.
І з іншої сторони він радіє і підняв ці лапи догори. В копитці робимо таку галочку. І ніжки знизу дві лінії, з одної сторони, з другої сторони, дуга, і з'єднали знизу прямою лінією, і так само друга ніжка. Намалювали? Тепер розмалюємо. Беріть будь-які кольори, які вам подобаються. Я взяла світло-коричневий і зроблю серединку вушок, а також цим же кольором мордашку, де ротик і носик. Тепер животик. Ну і з цим кольором, мабуть, все. Більш темно-коричневим зроблю верхню частину вушок, голову там, де очі. Тепер лапки. Лапки готові, і тепер тулуб.
Шарф оминаємо, він буде іншого кольору. І ніжки тепер. З цим кольором теж готово. Тепер беру ще темніший коричневий, ним зроблю ріжки і копитця. А червоним буде ніс. І якщо на носі вашого оленя є біла цяточка, її не розмальовуємо. Язичок. І тепер шарф. Смужки на шарфі будуть різнокольорові. Я зроблю почергово червоні і зелені. Через одну одну залишаємо білою, наступна червона, далі біла і наступна червона. І тепер зелений колір. Всі білі смужки розмалюємо зеленим. Але у вас свій малюнок, можливо, ви хочете іншими кольорами зробити шарф. Все, з шарфом закінчили і залишився ротик, там, де біле, ми зробимо чорним.
І все, наше новорічне оленятко готове. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові уроки малювання.